Відгуком на книгу «Дрібним шрифтом» Лорен Ашер. По-перше, я не можу не зазначити одразу те, наскільки тут красивий дизайн, і її читати – це просто суцільне задоволення. Навіть у кожному розділі тут додали родзинку. Взагалі мене одразу зачепило те, що це перша частина трилогії про братів-мільярдерів, що вже цікаво і означає, що якщо мені сподобається перша частина, то у мене буде ще таких дві книги у тому ж стилі і з тим запалом. Якщо коротко, їхній дідусь помирає, залишає заповіт, у якому для кожного сина зазначив свої умови, щоб отримати долю у компанії. Для нашого героя наймолодшого це було стати директором на півроку у сімейному парку атракціонів. Там він зустрічає її, і далі ви, читаючи, дізнаєтесь про розвиток їх стосунків. Мені вона дуже сподобалась, читається просто на одному диханні за одну добу. Для любителів ромкомів тут просто є все. Троп буркутун сонечко, начальник та підлегла, він багач, ну а вона, звісно, ні. І навіть такий момент, як різниця у віці. Гумор тут просто ідеальний, для мене це попадання сто із ста. Отже, якщо ви хочете зануритись в класний романтичний фільм з яскравим розвитком подій, з класним гумором, поспостерігати за розвитком стосунків, тоді ця книга точно для вас, і ваш день або декілька вечорів стануть просто чудовими. І моя оцінка – це точно десять з десяти. А хто вже її читав, пишіть свою оцінку та як вам взагалі вона зайшла.